Вітаю! До вашої уваги видається чергова серія подкасту. Ви, напевно, чули про такий вираз Old Money. Так ось, сьогодні ми поговоримо про зовсім протилежне. Сьогодні ви дізнаєтеся, як американські мільярдери з кінця двадцятого століття розбирали Європу по цеглині. Буквально по цеглині, упаковували в ящики і будували собі замки з присмаком феодалізму. Все заради того, щоб відчути, ніби вони не просто багатії, а спадкоємці тисячолітньої історії людства. І треба сказати, що це пішло на користь усім. Від цього буквально народився Вінстон Черчилль. Уявіть, тисячолітні картини, лицарські мечі, стародавні книги і навіть цілі середньовічні замки. Усе це не в Європі, а в Америці. Після воєн і революцій старий світ продавав своє минуле, а новий світ охоче його купував. Це історія про те, як Америка скуповувала історію Європи шматок за шматком. Вони скуповували все – від середньовічних шпаг до готичних вітражів. Отже, уявіть собі літо тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. У Нью-Йорку гримить джаз, контрабандне віскі ллється рікою, а фондовий ринок накачується як культурист на стероїдах, аби через кілька років впасти через Велику депресію. Тим часом, далеко звідси, в давній Сеговії, робітники займаються тим, від чого навіть кам'яні ангели могли б перехреститись. Камінь за каменем. Вони розбирають монастир дванадцятого століття. Святе місце, де колись ченці молилися про перемогу в реконкісті. Кожен камінь акуратно нумерують, записують, пакують у ящики і відправляють кудись у новий світ. Там на них уже чекав газетний магнат Вільям Рендольф Гест. Людина, яка не могла пройти повз жодну гарну річ, якщо її можна було купити. Колись давно в Іспанії, в провінції Сеговія, знаходився монастир Богородиці Цариці Ангелів. У ті роки, а це було дванадцяте століття, орден очолював Бернар Клерворський. Після його смерті його оголосили святим, а монастир перейменували на честь святого Бернарда. Він перебував під керівництвом ордену протягом сімох століть, доки відбулася революція в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. Будівлю конфіскували, продали та перетворили на складське приміщення.
У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році магнат, шанувальник мистецтва стародавнього народу Герст купив цю споруду. Комплекс розібрали на частини, кожен камінь пронумерували та загорнули у сіно, для подальшої ідентифікації створили каталог. Весь монастир упакували в коробки, деякі важили по півтори тонни, і відправили до США. Однак тут було оголошено карантин, оскільки саме тоді в Іспанії сталася епідемія. Коробки відчинили, сіно спалили, а каміння промили і без жодної системи склали в коробки, відправили до Брукліна на склад. Герст не міг займатися цією справою через деякі фінансові складнощі, а після його смерті каміння залишилися на складі на довгі роки. Лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році їх купили як туристичну пам'ятку Раймонд Мосс і Вільман Едгемон. Щоб зібрати загадковий пазл, знадобилося багато місяців, а також півтора мільйона доларів. І ось сьогодні монастир височить на території Північної Америки. Причому це найдавніша споруда на континенті. Сьогодні тут часто проводять весільні урочистості та прийоми. Проект дав роботу більше сотні людей, уперше за десятиліття. А коли Мадрид зрозумів, що монастир буквально виїхав, зчинився галас. Продаж був визнаний незаконним. Загрожували судами, скандалами, але все було пізно. Іспанський монастир включений до реєстру історичних споруд та є унікальною пам'яткою, подивитися яку стікається безліч туристів. Одне з найкрасивіших місць – це каплиця. Цей замок став символом того, що Америка не просто купує історію, вона будує власну з уламків чужої. Так, історія замку дванадцятого століття опинилася в країні, якою була на той момент лише півтора століття. Нова імперія з товстими гаманцями, але без історії, відчайдушно шукала собі минуле, а стара шляхетна Європа тихо тонула в боргах і охоче продавала її частинами. Між тисяча вісімсот сімдесятими та тисяча дев'ятсот тридцятими роками відбувся грандіозний обмін. Гроші за історію, сталь за камінь, амбіції за спадщину. І цей обмін назавжди змінив те, як ми розуміємо культуру, справжність та саме поняття минулого. Закони вісімдесятих-дев'яностих років дев'ятнадцятого століття дозволили продавати родові землі, які століттями не можна було чіпати. Тепер можна було закладати, дробити та продавати цілі маєтки. Європа вперше виставила своє минуле на ринок.
Вийшло найввічливіше захоплення історії без пострілів, але з підписами та шампанським. І цифри є реально астрономічними. В період цих років американські спадкоємці занесли британській аристократії близько сорока мільйонів фунтів. Якщо перераховувати на сьогодні, то це мільярди. Американські магнати скупили або орендували сотню англійських маєтків. І це не обмежилося лише Туманним Альбіоном. Багато англійських аристократів полювали за великими сумами, які могли забезпечити і зберегти їхні маєтки. Одним із таких лордів був герцог Мальборо. Його першою дружиною була Консуело Вандербільт, єдина дочка Вільяма Кісема Вандербільта, американського мільйонера та залізничного магната. Одруження відбулося в церкві Святого Хоми в Нью-Йорку шостого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Герцог Мальборо використовував придане Вандербільтів для відновлення Бленхеймського палацу, поповнення колекції меблів та бібліотеки, багато предметів з яких було продано протягом дев'ятнадцятого століття. Багато коштовностей, які мали наступні герцогині Мальборо, також були придбані в цей період. За завданням герцога Мальборо, ландшафтний дизайнер Ашіль Дюшен створив водний сад у Бленхеймському палаці. Подружжя розлучилось у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Шлюб був анульований Ватиканом через п'ять років. Одна з перших красунь свого часу, Дженні Джером, вперше одружилася в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Її чоловіком, незважаючи на її американське та неаристократичне походження, виявився лорд Рендольф Черчилль, третій син Джона Вінстона Спенсера Черчилля, сьомого герцога Мальборо. Вони познайомилися під час королівської регати в Каусі в серпні тисяча вісімсот сімдесят третього року, і між ними стрімко спалахнула пристрасть. Про заручини було оголошено через три дні. Незважаючи на обурення герцога Мальборо, який не схвалював настільки неблагородної, до того ж американської нареченої для свого сина, наречений і наречена наполягали на своєму. Герцог заборонив синові одружитися, поки той не отримає місця у парламенті. Але Рендольф несподівано виграв вибори. Кандидатура Дженні отримала несподівану підтримку принца Уельського, який після своєї подорожі по США склав про них дуже високу думку. Як він потім багато років говорив Уінстону, якби не було б мене, ви б, напевно, не з'явилися на світ.
Але й останній момент весілля ледь не скасували через заперечення британськими родичами нареченого з приводу пропозиції батька нареченої, який полягав в тому, що капітал Дженні був незалежний від чоловіка. У результаті молоде подружжя отримало три тисячі шістсот фунтів на рік. З них дві з половиною тисячі гарантував батько нареченої, він же і сплатив борги Рендольфа у дві тисячі фунтів. Нарешті весілля відбулося п'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року у британському посольстві в Парижі. У цьому шлюбі вона отримала титул леді Рендольф Черчилль. Але Вільям Герст, хлопець, грав на іншому рівні, його пристрасть до старовини та артефактів була патологічною. У двадцятих роках двадцятого століття він спускав по п'ятнадцять мільйонів доларів на рік на мистецтво. Більш ніж мали в фондах цілі музеї. Європою бродили його агенти з простими інструкціями: купувати все, що не прибито. У Нью-Йорку цілі склади були забиті ящиками з трофеями Герста, багато із яких він навіть не розпаковував, а після його смерті опис колекції зайняв двадцять тисяч сторінок. Після Першої світової війни Європа лежала в руїнах. У двадцятих роках у Лондоні навіть з'явився термін The Great European Sale – Великий розпродаж Європи. Європа створила ці скарби, а Америка зберегла їх від знищення війнами. Те, що продавалося зі страху, стало тепер безцінним. Сьогодні історія повторюється, але онлайн. Аукціони продають те, що колись належало європейським династіям. І часто покупці знову американці. Від меча часів Карла Великого до портретів династії Габсбургів. Минуле стало товаром, а пам'ять – інвестицією. Америка й далі скуповує Європу, тільки тепер це аукціон у прямому ефірі. Можна сказати, що Європа продала душу, а Америка купила її, щоб зберегти. Але чи можна купити історію? Чи вона назавжди залишається там, де пролилася кров, де народжувалися міфи і стоять старі камені?